Молоді й амбітні. На триденний міжнародний форум «Молодь – нова еліта нації» з'їхалися активісти з двадцяти областей України, а також Польщі та Білорусі. В Івано-Франківську такий захід відбувається вже втретє. Тут планують використовувати досвід сусідів, але й самі мають чим похвалитись. Адже за останні роки, кажуть чиновники, в області реалізовано чимало молодіжних ініціатив.
Назву тільки кілька молодіжних проєктів, які діють згідно цієї програми. Це «Молодь і влада», стажування молоді в органах виконавчої влади та місцевого самоврядування, підготовка їх до державної служби, школа лідерів, розвиток активності молоді в громадському житті, підприємницькій діяльності та політиці, телепроект «Дай старт молодим», організаційна і фінансова підтримка молодіжних ініціатив, започаткування власної справи, «Шанс», підтримка молоді, яка опинилась в скрутних життєвих обставинах, соціально незахищених молодих людей, і так само «Прикарпаття проти наркотиків».
Форум триватиме упродовж трьох днів. Серед тем, які розглядатимуться учасниками: туризм, освіта, ай ті-технології, соціальні мережі та багато іншого. До прикладу, поляки приїхали на Прикарпаття поділитися власним досвідом промоції рідного краю. Відзначають, що для розвитку туризму насамперед необхідно розвивати інфраструктуру, однак не меншу роль відводять поширенню інформації про регіон в інтернеті.
You have to have good information and uh, uh, through all channels which are on the market to uh, help them uh, know about your region, about your city, uh, to show your best sides.
Для того, аби туристи відвідали ваш регіон, необхідно надати їм багато інформації з різних джерел. І це шлях до успіху, адже у цьому році наш Малопольський повіт відвідало більше восьми мільйонів туристів.
Uh, and this is the reason, and this is the uh, uh, way for success.
Це наш успіх. Тому на форумі ми будемо показувати ті маленькі речі, які робимо вдома, те, як саме доносимо інформацію до туристів та до всіх бажаючих відвідати наш регіон.
Uh, the score will be much more better uh, in December. But this is uh, how we do it, and uh, we want to show uh, the small, soft things we do in Małopolska to help tourists uh, find our offer.
Натомість білоруси приїхали до Івано-Франківська повчитися в українців патріотизму.
На Украине я чувствую, что молодежь вот гордится вот этим, что вот они украинцы. Вот даже у нас очень, честно, редко можно встретить людей, которые говорят на белорусском языке. У нас государственный русский, белорусский, но в основном говорят все на русском языке. Здесь вообще очень <laughs> редко можно встретить человека, который говорит на русском даже языке. Вот, поэтому мы будем стараться, мы, наша белорусская, Белорусский республиканский союз молодежи именно в этом направлении работает.
Але самим лише обміном досвіду не обійдеться. На форумі молодь також налагоджуватиме відносини для реалізації спільних проєктів та проведення схожих заходів у майбутньому.